Любі друзі, з вами адвокат Наталія і я вітаю вас на своєму каналі юридичних корисностей. Сьогодні ми розбираємо свіженьке судове рішення, яке стало апогеєм багаторічного спору Національного музею історії України із релігійною громадою Московського патріархату за земельну ділянку. Це нетипова тематика для мого каналу, тому що весь останній час у мене виходили відеоролики, присвячені врученню повісток та нюансам воєнного законодавства, але оце судове рішення неможливо пропустити. Але про це рішення, дорогі друзі, обов'язково треба вам розповісти. Ось оце рішення, тому що воно є епохальним, не побоюся цього слова, і є апогеєм багаторічної боротьби Національного музею історії України із релігійною громадою Московського патріархату за земельну ділянку. Що це за земельна ділянка? Старокиївська гора в місті Києві. Це те місце, де згідно літопису князем Києм було засновано місто Київ, де був дитинець київських князів, де було місто князя Володимира, місто князя Ярослава, де була розташована перша кам'яна церква в Україні, Десятинна церква. Тобто це місце, ця земельна ділянка має особливе значення не тільки в масштабах Києва, але й в масштабах всієї України, входить до категорії особливо цінних земель, належить до археологічної спадщини всеукраїнського значення місто Володимира, також належить до археологічної спадщини київського значення дитинець Києва, входить до складу буферної зони пам'ятки ЮНЕСКО Софія Київська. Тобто це не просто якийсь шматочок землі, це одна із найцінніших земельних ділянок в масштабах всієї України. Знаходиться на території між вулицею Володимирською, Великою Житомирською і Андріївською церквою. Поруч знаходиться Андріївський узвіз, по якому гуляють всі, і туристи, і кияни. З іншого боку, пейзажна алея теж улюблене місце для прогулянок і киян, і всіх, хто завітав до міста Києва. От на цій чудовій земельній ділянці за адресою вулиця Володимирська, 2 розташований Національний музей історії України. Це провідний музей нашої держави. Співробітників там приблизно більше 350 осіб.
І на цій же самій території, яка в 1999 році була виділена Київрадою Національному музею історії України в користування, територія більше 2 гектарів, на цій території розташовані найважливіші об'єкти історико-культурної спадщини. Це фундамент Десятинної церкви, це місто Володимира, це язичницьке капище. На цьому місці вже більше 100 років регулярно проводяться археологічні розкопки. Археолог Хвойко досліджував язичницьке капище, викладений фундамент Десятинної церкви, і кілька десятиліть історики сперечаються, намагаються відновити зовнішній вигляд, як виглядала ця сама Десятинна церква.
Ось такі найвідоміші варіанти реконструкції науковцями-істориками того, як колись в давнину виглядала Десятинна церква. І так зараз виглядає фундамент Десятинної церкви, і поруч видніється будівля Національного музею історії України.
На цьому місці було засновано Київ. Тут археологи знаходили пам'ятки трипільської культури, тобто тут навіть за трипільської доби вже існувало поселення. І, відповідно, значення цієї земельної ділянки історичне, культурне, археологічне просто неможливо перебільшити. Воно величезне. В 1999 році цю земельну ділянку площею більше 2 гектарів Київрада виділила у користування Національному музею історії України, який розташований тут же. І з 2008 року приблизно на території між фундаментом Десятинної церкви і Національним музеєм історії України почала з'являтись, так би мовити, споруда. Спочатку це була палатка, потім це були мафи, потім ближче до 2012 року це вже стала цегляна споруда із фундаментом культового призначення.
Ось як ця споруда виглядала тоді ще, коли вона була дерев'яною, до 2012 року. За нею видніється Андріївська церква. Це вже сучасний вигляд. Юридичною мовою фундаментальна цегляна споруда культового призначення, тобто невеличка церквушка, дефіс капличка, дефіс монастир релігійної громади Московського патріархату, якраз біля музею, фундаменту Десятинної церкви і Андріївською церквою.
Використовувала цю культову споруду релігійна громада Московського патріархату, називалась споруда Десятинний храм Різдва Пресвятої Богородиці, прямо біля фундаменту Десятинної церкви. І були грандіозні і величезні плани у цієї релігійної громади, як взагалі на фундаменті Десятинної церкви відбудувати Десятинну церкву, яка невідомо як виглядала, і історики ломали коп'я протягом кількох десятиліть з приводу того, який був справжній зовнішній вигляд цієї Десятинної церкви. Споруда ця була побудована повністю незаконно, тобто абсолютно без всіх дозволів, які були потрібні для цього будівництва, без введення в експлуатацію, без погодження якихось планів і так далі. На такій території, як я вже сказала, неможливо будувати без дозволів з боку Міністерства культури. А Міністерство культури такий дозвіл не давало. Всю проектну документацію теж треба узгоджувати з Міністерством культури. Треба обов'язково проводити археологічний аналіз з приводу того, чи можна на цій земельній ділянці щось будувати, якщо ділянка має археологічне значення велике історико-культурне. Також Київрада не виділяла цю земельну ділянку релігійній громаді, нікому, ніякій фізичній чи юридичній особі. Київрада з моменту 1999 року цю земельну ділянку не виділяла нікому, окрім Національного музею історії України. І, відповідно, ні у яку власність, ні у яке користування релігійна громада не отримала цю земельну ділянку, на якій було побудовано оцю саму споруду. Тобто ця споруда була зведена із порушенням, по-перше, Цивільного кодексу України, по-друге, Земельного кодексу України, по-третє, законодавства з приводу охорони культурної спадщини, археологічної спадщини, з порушенням законодавства з приводу містобудування, з порушенням усіх взагалі норм, які тільки можна було порушити при будівництві оцього от об'єкту. В 2020 році Національний музей історії України подав до Господарського суду міста Києва позов проти релігійної громади, в якому просив суд, по-перше, усунути перешкоди в користуванні земельною ділянкою, Шляхом знесення оцієї самої споруди за кошти цієї самої релігійної громади. І ще скасувати запис про реєстрацію права власності в єдиному державному реєстрі нерухомого майна про право власності цієї самої релігійної громади на цю споруду, тому що виявилось, що було рішення Шевченківського районного суду міста Києва в 2012 році про встановлення права власності релігійної громади на оцю, от, так би мовити, споруду. От тільки цікаво було, в цьому рішенні було встановлено право власності на мафіки, на три мафи площею 60 квадратних метрів, а зареєстровано було в 2013 році державним реєстратором саме на підставі оцього от рішення Шевченківського районного суду міста Києва, зареєстровано державним реєстратором право власності на вже капітальну споруду із фундаментом площею 158 квадратних метрів. При тому, що право власності на мафи взагалі не підлягає державній реєстрації. Тобто наслідком рішення Шевченківського районного суду міста Києва про встановлення права власності релігійної громади на оці от мафи площею 60 квадратних метрів, наслідків у вигляді державної реєстрації взагалі не мало бути за законом. Тим не менш, оце право власності якимсь чином виявилось зареєстроване на самочинне будівництво. З 2014 року Національний музей історії України став проводити юридичну боротьбу проти оцієї от незаконної споруди на його території. Тоді було зроблено акт обстеження, що от поруч з будівлею Національного музею на земельній ділянці, яка належить державі Україна і Київською міською радою передана в користування Національному музею історії України без усіляких дозволів, без усіляких прав була зведена оця от капітальна цегляна споруда, ще й, <laughs> повторюю, з фундаментом. Ну, продовжилось, як я і сказала, це все в 2020 році позовом до Господарського суду міста Києва. І зараз завершилось рішенням Господарського суду міста Києва, згідно якому, по-перше, Усунути перешкоди Національному музею історії України в користуванні його земельною ділянкою площею більше 2 гектарів шляхом знесення за кошти релігійної громади оцієї от незаконно побудованої самочинної споруди і скасування реєстраційного запису про право власності на оцю от споруду в Єдиному державному реєстрі прав на нерухоме майно.
Судом було винесено рішення за позовом саме музею.
В цьому судовому процесі, до речі, третіми особами виступали і Київська міська рада, і Міністерство культури. І всі вони були на стороні позивача, тобто на стороні Національного музею історії України, і надавали свої пояснення з приводу цього позову, що дійсно споруда була незаконною, що Київська міська рада не передавала в користування цю земельну ділянку релігійній громаді, що споруда була побудована самочинно, без усіляких дозволів, без введення в експлуатацію, без проведення усіх законних процедур. Тобто це дійсно незаконно побудована споруда. Земля, на якій була побудована споруда і яка віддана в 99-му році в користування Музею історії України, ця земельна ділянка належить державі Україна в особі Київської міської адміністрації. З юридичної точки зору зводити які-небудь споруди можна фізичній або юридичній особі, або на власній земельній ділянці, яка належить цій фізичній або юридичній особі на праві приватної власності, або якщо цій фізичній чи юридичній особі земельна ділянка належить на підставі якогось права користування. Якщо нема ані права власності, ані права користування, то це самочинне будівництво, яке є незаконним. Рішення господарського суду міста Києва по даній справі є рішенням суду першої інстанції. Це рішення ще не набуло законної сили, воно поки свіженьке, ще не пройшов строк на апеляційне оскарження.
В господарському процесі апеляційне оскарження можливе протягом 20 днів або з моменту проголошення рішення, або якщо було проголошено вступну та резолютивну частину рішення, то з моменту складення суддею повного тексту даного рішення. Оці 20 процесуальних днів ще не пройшли. Тобто цілком реальний варіант, що релігійна громада може подати апеляційну скаргу. Музей навряд чи буде на рішення, яке його повністю задовольняє і яким задоволено всі його позовні вимоги, подавати апеляційну скаргу. Це зрозуміло. Так що чекаємо, можливо, це ще не кінець. І, скоріше за все, це ще не кінець даного судового процесу. Вже рішення суду апеляційної інстанції вступає в законну силу в момент його проголошення. А після рішення апеляційної інстанції ще можливе касаційне оскарження. Тобто, поки це лише суд першої інстанції. Далі будемо дивитись, будемо спостерігати за розвитком цієї ситуації. Я, як адвокат, звичайно, виступаю за те, щоб все завжди було згідно закону і щоб повністю завжди було дотримання Конституції України, і, зокрема, статті 19 Конституції України, що всі органи державної влади та їх посадові особи мають діяти в межах передбачених законом повноважень та відповідно до законів України. У мене багато друзів-істориків, в тому числі науковців і викладачів. Для них це судове рішення має особливе значення. Якщо вам, дорогі друзі, необхідна адвокатська допомога в іншому судовому процесі, то звертайтесь, мій телефон є під цим роликом. А якщо вам сподобався цей матеріал, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.